Вітання з Карпат. Відео своє я розпочинаю із огляду таких невеличких покупочок. Скоро 1 вересня, хоча ми купували одяг деякий для дітей навесні, щось купували і посеред літа, і зараз те, що купили. І що саме зараз купили, то я так швидесенько покажу. Купляли для Андрійка ось таку кофтинку, таку олімпієчку. І купували ось такі джинси. Так як в нього є ще штанців різних багато, то так просто оновити. І кофтинків є багато, і на довгі рукави, і футболочок, то щось таке оновити, освіжити йому купили. Таке. Також Вікусі. Вікусі теж вона штанів має дуже багато, і навесні щось купували, і вона вже так не росте. А єдине, з чого вона виросла, то з своєї вишиванки. Тому вона сама собі вибирала. Я хотіла світлий якийсь колір купити, а вона не хотіла. Вона купила собі ось таку чорну вишиванку. Так як то вже дівчина перейшла в 9 клас, то я вже дуже сильно не наполягаю на тому, що <laughs> мені подобається, бо носити їй. А вона має такий характер, що якщо вона впреться, то носити вона не буде то 100%. Купила вона собі ось таку вишиваночку, купила собі звичайну білу сорочку на довгий рукав, то що вона хотіла. Купила собі джинси такі чорні, класичні, і купила собі ось такі теж трикотажні штанці. Вони можуть бути як спортивні, тому що мають тут таку знизу, що стягається штучку. І, в принципі, якщо розпустити, то навіть і не видно, що вони спортивні, на вигляд як класичні. Софійці нічого такого не купували, бо вона теж одягнута, я її перед тим купувала. Єдине, що нам треба було, то ми купили такі маєчки мімімішні <laughs> для Софії. Такі маєчки, ну і такі трусики.
Андрієві теж ще докуповували. Вікусі ще треба докупити такі деякі щось з дрібного, але то нам треба буде десь ще іншим разом. За сьогодні не вдалося купити то, що хотілося. Все. З канцелярії багато нічого теж не купували, бо якось раз їздила, але не показувала, я купила канцелярію, яку я купляла собі. І щоденник, і ручки. Єдине, що зараз Андрійко, його не було, то він собі купив пенал, вибирав, стругалка, пензлики, олівчики з усіх олівців кольорових, так як і я вчилася, ну, принаймні на той час, в художньому. Ось такі від Марко найкращі олівці. Принаймні були, ну, поки що щось ми кращого не знайшли. Дійсно якісні і тверді олівці, прості, точніше, там є від найтвердішого до такого м'якшого. Ну, самі найкращі були, ну і принаймні ми поки що щось не знайшли краще. Звичайні прості олівчики, резиночка, одна друга лінійочка, фарби і Андрій щоденник такий собі вибрав. Теж мені щоденник не подобається. Тьмяний досить такий всередині, але йому подобається, став біля нього, вибрав собі, якби я купувала, <laughs> купувала би інакший. Але йому такий подобається, та й все. Ну, одним словом, тут ще є ось такий кольоровий папір. І все, і в канцелярію навіть більше нічого не купували, бо минулого року я стільки купила зошитів, що у нас є цілий ящик складений і для Андрія, і для Вікторії, що навіть немає потреби щось зараз знову купувати. Бо пройшлися так по магазинах, зошити одні й ті самі, що ми минулого року купили, що тепер сенсу щось купляти інше, просто аби купити, взагалі нема. Ось такі покупки.
Впросила я своїх дітей подефілювати, принаймні хоча б трошки показати, як воно виглядає на людині. Андрійко не дуже охоче <laughs> показується, він не любить ходити, щось купувати. Я його ледве допросила, кажу: Андрійко, ну вже треба то, що тобі подобається. Одним словом, я купляла то, що подобається мені. Єдине, що підбирали йому на його ріст. Навіть сьогодні ходили стригтися, то кажу, вже без тебе постригтися точно нам не вийде. Ну, якось так ми йому вибираємо одяг. Вікуся навпаки, вона повністю вибирає одяг собі сама. І навіть якщо і мені щось не подобається в тому одязі, їй подобається, то я, чесно кажучи, <laughs> мушу йти їй на вступки.
Бо вона, якщо б я їй купила щось сама, вона б його просто поклала в шафі. У нас вже були такі випадки. І просто би того не носила. Тому повністю одяг вона вибирає сама. Дефілює без проблем. Я її питала, кажу, чи показувати взагалі, тому що деякі однокласниці дивляться канал <laughs> і побачать навперед. А вона каже, що їй все одно, будь ласка, нехай дивляться. Тому, дівчатка, вам привіт, хто дивиться. <laughs> Вікуся одяг показує свій навперед взагалі без будь-яких проблем. І ось так воно все виглядає на дітях. Досить тішитися одягом, чекає робота, бо як же ж одяг одягом, все це подивилися, подефілювали, поскладали. Окрім того, що одяг, я ще привезла собі слив. І що ж робити з тих слив? Я думала, що вони, може, якісь такі досить солодкі, ми стільки не з'їмо, вони кислуваті. Хочу приготувати я із них варення, повидло. Сливи я всі перебрала, помила, повидаляла з них кісточки. Заливаю сливи водою і буду просто перекип'ячувати. Буквально декілька хвилин, щоб просто слива зм'якла. У мене в дитинстві мама готувала варення таке, що просто відділяла від кісточок і готувала разом із шкірками. Я, чесно кажучи, люблю таке варення, воно мені подобається. Для мене було дуже смачно їсти оті шкірки такі позакручувані. Мої ж діти такого їсти не можуть. Їх пригощала бабуся й одна, і вже чоловікова мама теж так готує варення, і вони того не можуть їсти, <laughs> воно їм не подобається, не смакує, тому я прокип'ячую в воді, потім перетираю через сито і тоді вже готую із сливового пюре, роблю повидло. Окрім того, ставлю відварювати кукурудзу, теж привезла, то діти люблять їсти просто таку обварену у водичці із сіллю. Ну і ставила відварювати і провіряю, чи достатньо водички є у сливах. Все достатньо. Чекаємо, поки закипить. Як тільки закипіло, я виключаю плиту, дивлюся, чи добре все буде відділятися, чи зроблю я з того пюре, чи зм'якли сливки, все гарнесенько зм'якло. Але перше виймаю дітям кукурудзу, тому що вони її вже чекають, то треба в першу чергу подати її їм. А вже далі займаюся своїм сливовим варенням. На друшляк Я відсіджую сливи. На друшляку залишаю, що можу, щоб воно собі стікало, решту я ось тако проціджую через ситечко. І ось тако поступово горняточком набираю все пюре, яке залишається на ситечку, я просто перетираю ось так черпачком, гарненько, раз-раз. І хочу сказати, що навіть шкірки, оскільки вони проварені, вони досить таки добре перетираються через сито, лишається дуже мало шкірок. Практично, ну, із цілої каструльки, що я переварила, напевно, малесенька така жменька залишилася і все. Ось так виглядає кухня <laughs> від моїх приготувань. Це все, чесно кажучи, без перестанку миється. Та хто готує закрутки, той і знає. Але зато повна каструля компоту такого термоядерного сливового, якого можна теж закрити в баночки, потім просто розбавляти собі на водичку. І перетерла десь, вийшло там в мене 3 літри пюре сливового. Підготовляю кухню, витираю всі ті потьоки, які в мене наробилися на кухні, і буду готувати варення. До сливового пюре я зазвичай на літр даю 1 до 1 цукру. Звичайно, що багато хто може казати, що це дуже є шкідливо, погано, цукру забагато. Але я думаю, що краще їсти домашнє повидло, варення, яке є приготовлене з ягід, із слив, наприклад, там із фруктів якихось, із цукром, ніж їсти якісь фруктові відходи, так як зазвичай готують промислові варення, оті всі джеми, повидла. Скільки читаю все на упаковці, там постійно пише варення абрикосове, а туди входить яблучні якісь відходи, ароматизатори абрикосу і просто цукор. Тому краще готувати так, але принаймні з того фрукта, якого ви хочете. Із сливи, з яблука, в кого є там ще щось, наприклад, в когось є абрикоси вдома, персики, хто живе, і клімат дозволяє все-все вирощувати і готувати ось таке вареничко. Тому спочатку я кип'ятила варення без цукру, а потім уже додаю цукор. Прикриваю і на повільному вогні прокип'ячую, десь приблизно 30 хвилин, тому що воно хвилин 20 готувалося без цукру, а потім з цукром. Тим часом я підготовляю собі сливи на пиріг, на галету.
Я нарізала дуже дрібно сливи, додаю цукор, додаю кукурудзяний крохмаль, додала трошки ванільного цукру і все це дуже добре перемішала. Цілі сливи я не даю, тому що мені не подобається, як вони так розлазяться, а дрібненько нарізані мені подобаються. Тісто я приготувала на галету, воно готується дуже просто, я вже знімала, в мене просто десь воно зникло, я його або випадково видалила і в процес приготування не вклала. Але ви з легкістю його приготуєте, просто треба відважити борошно, в борошно додаєте трошки цукру, солі, закип'ячуєте водичку з олією і просто вливаєте це все у борошно. В борошно теж додаємо розпушувач і замішуємо. Тісто буде таке, як заварне. На пару хвилин залишаєте, щоб воно постояло, і можна готувати ось такий пиріг. Як бачили ви, я змастила саме тісто ще кукурудзяним крохмалем, виклала начинку, щоб крохмаль знизу вбирав ще той сік, який буде виділятися. І все, ось так гарненько виклала начиночку, все пощіпувала, зверху ще посипала цукром і можна відправляти випікати. І як бачите, тут чекає галета, булькає собі варення, сік чекає свого часу. І галета вже нагрілася духовка, відправляється випікатися. З варенням треба бути обережному, тому що так як все воно досить таки сильно булькає, ось уже нові плями на кухні. В кінці, десь за хвилин 10 перед закручуванням, я додаю лимонну кислоту, стерилізую кришечки, вони тут варяться, і стерилізую баночки. Вони зразу після галети пішли у духовку на стерилізацію. Простерилізувалися, це все теж робиться дуже швидко. Баночки після миття просто у духовці мають стати сухими. Я набираю варення і щільно закриваю кришкою. В моєму випадку це така єврокришка, банки в мене збірні, все, від чого залишаються, я використовую всі. І тепер показую, що в мене вийшло із мого такого робочого дня. Вийшла ось така галета. Зараз я її притрушую гарнесенько цукровою пудрою для <laughs> більш такого гарнішого вигляду і для апетиту більшого для дітей. Зразу ж показую, як вона розрізається. Насправді готується дуже-дуже легко такий пиріг. Готується просте заварне тісто з найпростіших інгредієнтів, там не треба ні вершкового масла, ні яєць, нічого. Просто борошно з розпушувачем, трошечки для смаку солі, цукру, бо тісто навіть цукру не дається. Багато таке дається чайна ложечка.
І все, і замішується з гарячою водою та олією. Але воно виходить дуже смачне, виходить дуже м'якеньке, головне не пересушити. І пиріг такий виходить дуже смачний. Єдине, що я ріжу отак тонесенько сливи, я не люблю, коли вони цілі і вони робляться такі, як розварені в пирозі, мені це не подобається. А коли дрібнесенько нарізати, дати досить таки нормальну кількість крохмалю кукурудзяного, щоб воно перетворювалося все на желе, і пиріг виходить смачний. Ось такий вийшов у мене, вийшло таке варення, ну і, відповідно, як я казала, сливовий компот. Просто сьогодні сливовий день. На цьому вже було завершено мої всі такі робочі моменти. На кінець вкладу кадри із такої невеличкої прогулянки. Це було днем перед тим. Андрійко дуже хотів сильно порибалити. І ну, я би не рибалила, бо мені не подобається, чесно кажучи, рибалити, але він впросив тата. В нас дуже сильно змаліли ріки, в нас практично немає води в ріці, але наглядно показати, що зловити щось у ріці зараз <laughs> нереально, мусимо показати, тому що він не вірить, він просто хоче. Так пройшлися по ріці, подивилися, є такі невеличкі мальки, але вони дуже малесенькі. Треба їхати десь на озеро, але на озері в нас не цікаво ловити рибу, тому що на озерах зазвичай рибу не годують, і ви просто туди приходите, платите за вилов того, що ви ловите, буквально 5 хвилин, а може й менше, і у вас риба вже на гачку. Він хотів дуже такої зловити дикої рибки, щоб в нього там щось клювало, але нічого не вийшло в нас із того. Лазили, як бузьки по тій воді. І туди ходили, і сюди ходили, і десь там Софійка рибку бачила, маленьку. Ну, але емоцій зато дуже багато. Тому що треба було штани задерти, чуть не по самі вуха, почаляпати по воді, <laughs> постаратися щось зловити. Ну, а що результату ніякого немає, то вже зовсім інше. Щоб якось розчарування приглушити, всі пішли в скейт-парк. Ну, тут уже мусили чекати, скільки от просто мама з татом сидить і чекає, щоб всі навозилися, настрибалися стільки, скільки лишень вже було сили і бажання.
бо було досить таки прохолодно, повдягали наверх олімпійки, а потім так навозилися, що <laughs> пороздягалися повністю і нападалися, і набилися, і плакали, але все одно Софія впала, руку була роздерла. Я думала, що ми вже підемо звідтам геть, але все одно трошки руку повитирала, подмухала і сказала, що вона ще не йде, їй ще треба. То не цікаво так, біля хати, десь там по дорозі, то не так кататися, як кататися в парку. Ну що ж, на цьому все. Відео своє буду завершувати. Маю велику надію, що воно вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз скажу вам всім па-па, до зустрічей!